Ну, такий комплекс "Жайворонок". Територія. Жайворонок. Ось моя шафка. Відкривається отак. Пішли купатися в басейн. Я вже, правда, не купалася, але вам покажу. Душові кімнати, роздягальня така велика. Там ще роздягальні наверх ідуть сходинки. Йдемо, дивимося. Так, от тут є такий водичка тече, гаряча. Басейн. Там он пишуть, котра година, яка температура водички. Все пишуть. Отакий великий басейн, закритий басейн. І там невеличке джакузі, але там висока температура. Час пишеться. Температура водички сорок градусів.
Так, по сходах спускаємося. Зараз температура мінусова, тож крига стоїть. Ось така інсталяція тут є. Ісус народився. Ялинка з подарунками. Це великий літній басейн, тут водичка холодна. Так, ідемо далі. Тут ще є басейн двохетажний. Річечка тут тече. Йдемо через річечку. На території є такий великий басейн. Тут навіть є трамплінчики невеликі. Тут зараз вода холодна. Це більш для літнього відпочинку. Водичка шумить. Так, це басейн невеличкий, це басейн для діток. <laughs> І тут прямо зараз крига. <laughs> А ми йдемо в купальнику <laughs> на двох- двохуровневий басейн. Так, оце басейн на горі. Тут водичка тепленька. Не така, як там в гарячих басейнах, але тепленька, комфортно. Розділений на дві частини. В одній частині водичка тепленька, <laughs> а в оцій частині, в оцій частині вже водичка холодна. Ось такий комплекс Жайворонок. Територія. Це водичка стікає з верхніх басейнів вниз. Тут водичка холодна. Це більш для літнього відпочинку. Так, ідемо далі. Це великий басейн, тут теж водичка холодна, але після лазні я сюди окуналася, то просто чудово. Мільйон голочок по тілу. Так, ідемо ще до одного джакузі. Тут вода гаряча і по стінках б'ють джерела гарячі. Парує все. На вулиці мінус один. Ну, така чудова територія. Це комплекс Жайворонок.
Будь ласка, зверніть увагу, рекомендоване перебування у басейні з термальною водою п'ятнадцять-двадцять хвилин два рази на протязі години, в джакузі не більше п'яти-семи хвилин.
Шикарно. Кафешка ось тут. Але сюди треба заходити в халатику.
Уже звечоріло. Комплекс "Жайворонок". Чудово! Випав сніжок і зараз трошки йде. Притрусило. Усе гарно. Краса. Лава для селфі. Всьо. Я кохаю жаворонок. Басейни парують. Там великий басейн. Всі грибочки в сніжку. Сьогодні в мене був банний день. Більше часу я провела в бані. І в крижаній воді в басейні купалася. Зараз я вам покажу баню. Так, тут є така баня. Римська баня. Всередину заходити не буду, бо там пар. Кімната відпочинку. І отака от баня на дровах. Так от так, такий чудовий басейн, джакузі з гарячою водичкою. Із стін б'ють термальні джерела, дуже добре масажують спину. Цей центр дуже добре підходить для реабілітації. Так, сьогодні другий день в соляній кімнаті. Буду ходити кожен день, скільки я тут буду відпочивати. Прямо такі кирпичики з солі. На підлозі сіль. <laughs> Стіни всі з солі, стеля із солі. Така соляна кімната. Цікаво так. І Надічка тут сидить. <laughs>